Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування квашених огірків. Огірки ніби з бочки, а смачні, що їсиш, та й їсти хочеться. Як таку смакоту приготувати, а легко й просто. Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо неймовірно смачні бочкові огірочки. Огірки миємо і залишаємо хоч би на одну годину у холодній воді. Підготуємо зелень та помиємо літрові слоїчки, кришки помиємо. У кожен слоїчок поміщаємо зелень, листу хрону, вишні, горіху і обов'язково поміщаємо зонтика кропу. Насипаємо сім-десять перцю чорного горошком, по перцю душистого, гвоздички та по зубочку часничку. На літровий слоїчок насипаємо повну ложку кам'яної солі, повна ложка із великим чубчиком. У кожному огірочку обрізаємо плодоніжку та залишки суцвіття. І огірочки поміщаємо у слоїчки. Ось так. У слоїчки більші огірки ставимо на дно, а менші просто насипаємо у слоїчки. Повні слоїчки набиваємо огірочками. Поверх огірків кладемо по зонтику чи два кропу та листя хрону. Ось так. Прикриваємо огірочки.
Заливаємо огірки холодною чистою водою. Прикриваємо їх пластмасовими кришками і залишаємо у холод, щоб квасилися на три-п'ять доби. У темне місце слоїчки поміщаємо. Таким чином наповнюємо усі слоїчки зеленими гарними огірочками. Кожного дня по два-три рази баночки ось так стряхуємо. Буде виділятися піна, поставимо на якусь тарілочку, нехай квасяться. Стоять огірочки у темному місці, піняться, квасяться. Минуло вже чотири доби. Огірки вже сквасилися, їх вже можна їсти. А щоб їх зберігати не у холоді, а в кухонній шафі, то закриємо їх металевими кришками ключем. Зливаємо розсіл із огірків у каструльку. Нехай він закипить. І з моменту кипіння кип'ятитимемо розсіл одну-дві хвилини. Огірки кілька разів промиваємо холодною водою, не виймаючи їх із слоїка. Ось уже й закипів розсіл. Ним заливаємо огірки, слоїки закриваємо металевими кришками. Закриваємо ключем, перевертаємо слоїка догори дном і накриваємо до повного охолодження. Настав ранок. Огірочки вже охололи. Залишаємо їх для зберігання у кухонній шафі.
Ну ось і все. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми і ви щасливо жили. Поширте відео друзям та підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше. Ах, і смачні бочкові огірки. Хрумкі. А ми знаємо, що все буде добре. І у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде.